Шість вихідних тривав відпочинок футболістів Дніпра-1 після перемоги над Шахтарем, яка вивела нашу команду у лідери чемпіонату УПЛ. Гравці усі ці дні не сиділи, склавши руки, а підтримували форму самостійно. Сьогодні ж у другій половині дня команда зібралася на тренувальній базі у Придніпровську. Негода, що ближче до вечора накрила Дніпро, внесла певні корективи у розклад. Перше тренування обмежилося тренажерною залою, але для початку цього було цілком достатньо для втягування у робочий процес. Футболісти виконали комплекс різноманітних вправ, а вже від завтра щоденні заняття будуть також на полі. Приємно відзначити, що до загальної групи повернулися Олег Горін та Володимир Танчик, які пропустили останні декілька матчів через проблеми зі здоров'ям. Таким чином, у лазареті команди залишаються тільки Ігор Когут, якому було зроблено операцію у Німеччині, та Максим Третьяков. Нагадаємо, що в цьому році наша команда має провести ще три матчі: вдома проти Чорноморця і Ворскли 27 листопада та 2 грудня і на виїзді з Поліссям 8 грудня.
Настрій чудовий, дуже позитивний, я думаю, в команді, тому що пройшли дуже тяжкий графік. 6 матчів було за дуже короткий період, і з 6 матчів ми 5 перемогли. Тому, я думаю, настрій у всіх чудовий. Відпочили, побули з сім'ями, тому, я думаю, все дуже класно.
Тривала пауза не виб'є з хороших рейок, на які стала команда в останніх матчах?
У команди є ще 8 днів до офіційного матчу, ми підготуємося, всі професіонали. Я думаю, що вдома займалися, тому всі в чудовому настрої, в чудовому стані.
Особисто ти в останніх матчах так забронював за собою, можна сказати, місце в основному складі. Як сам почуваєш, у якому стані перебуваєш?
Та в нас немає основного місця або не основного, у нас всі хлопці роблять результат, тому я рахую, що всі 20, там скільки у нас там, 27-28 чоловік, це є основна команда. В плані, як я себе почуваю, чудово, зараз набрав форму, по собі відчуваю, що в гарній формі.
Перше місце, на яке вийшла команда, додає амбіції перед завершальним відрізком першої частини сезону?
Я думаю, поки не треба дивитися в таблицю. В таблицю будемо дивитися навесні.